Сьогодні ми знаходимося на об'єкті, де ми змонтували жалюзі на мансардне вікно та сітку плісе. Зараз жалюзі йдуть в керуванні автоматичному. Тут у нас, ой, тут у нас дві штучки. Зараз я вам покажу, як вони керуються ось таким пультом. Нажимаємо одну кнопочку, і вони гарно починають у нас з'їжджати. Дуже практично для того, хто не хоче контактувати з жалюзями або знаходяться дуже високо і нема до них доступу. Можемо зупинити їх на будь-якій відстані і повернути, наприклад, назад, якщо ми хочемо трішечки лише затемнити. Бачите, вони зупиняються і знову затягаються. Так. Закриємо, щоб було добре видно. Тут у нас змонтована сітка плісе. Вона закривається в сторону за допомогою руки, фіксується у короб, створює трішечки затінення, навіть якщо не буде закрита повністю мансардна ролета. Добре захищає від комах завдяки своїй мілкій сіточці. Тут самі малесенькі шкідники не залізуть. Закриває повністю весь, весь проєм, який є у ман-, для мансардного вікна виділений. Так, відкриємо, щоб ви побачили, наскільки вона затіняє. Колір тканини може бути будь-який. Система для е, автоматичного керування тільки закрита, може бути в цьому кольорі під дерево світла сосна або в срібному кольорі. Тоді воно буде в колір ручок, які є на мансардних вікнах. Так, сітку бачите, як затіняє, тож відкриваємо її. Досить плотно закривається. Все, відкрили і маємо гарний відкритий отвір для доступу світла і для доступу до вікна. Всім гарно дякуємо. Якщо у вас будуть виникати питання, телефонуйте, пишіть нам, звертайтесь до нас у магазин.